Якщо брати якісь базові штуки в рекрутменті і в селзі, то в нас є прям, знаєте, штуки максимально зеркальні, можна тільки назву там десь міняти, <laughs> і може якісь етапи, але вони там <laughs> злизані друг у друга, один одного. Це воронка продажів, вона прям, ну, дуже схожа до воронки рекрутменту. Дуже велика штука – це робота з запереченнями, яка має позитивний impact і в рекрутменті, і в селзі, якщо ми дуже гарно працюємо з запереченнями. Якщо ви подивитесь Customer Journey, воно буде дуже the same до Candidate Journey, там дуже-дуже маленькі якісь відмінності. Та персоналізація, це дорівнює результат щодо селзівства, щодо рекрутменту загалом, якщо ми йдемо по цьому flow. Я зробила невеличку візуалізацію, знаєте, це така прям дуже-дуже спрощена модель, хай це буде воронки загальної, і як вона відображається на рекрутменті, і як вона працює у селзі. Awareness, якщо в рекрутменті це саме поширення інформації про компанію та про вакансію, і таке, ну, як витікаюче формування нашого HR-бренду, то у селзівстві це популяризація нашого продукту, послуги, якась реклама, маркетингова історія, соцмережі всі для того, щоб бути більш впізнаванішими для наших цільових клієнтів. А друга штука interest, це там в рекрутменті це що саме є? Це ознайомлення з деталями вакансіями, якоюсь нашою корпоративною культурою, життям, буттям. У селзі це там, коли наші потенційні клієнти вивчають наші характеристики, які є умови в наших контрактах, які в нас ціни, можуть нас порівнювати з конкурентами. А яка у нас може бути conversion, якщо ми говоримо за рекрутмент, це ми можемо там вимірювати і дивитися на конверсію по резюме, по проходженню співбесід, по отриманим оферам, тобто всю цю воронку нашу базову розкладати. А якщо ми говоримо за sales, то ми дивимося на фактичну покупку, ну, що в нас купують клієнти, або якусь нашу частину продукту, або наші послуги, або загалом на укладання договору. І loyalty вже наша там фінальна історія, якщо ми у рекрутменті дивимося на скільки часу людина проживає у нас у компанії, життєвий цикл, і на отримання, на розвиток, на всі штуки про PDP, на формування позитивного досвіду в командах і в компанії, то у селзівстві, ну, зазвичай дивляться на повторні покупки, на рекомендації якісь до нас, на довгострокові відносини з клієнтами, наскільки ми там фінансово можемо робити якісь угоди. Тому насправді, ну, прям, ну, дуже схожі штуки, тому, знаєте, для мене прям для самої стало загадкою якоюсь, чому все ж таки рекрутмент більше асоціюють з HR-тімами, ніж селзами. І ми якось сіли, подумали про ці штуки на стратегічних сесіях на наших, які ми робимо в компанії. Що ж ми можемо такого зробити, змінити, покращити для того, щоб залучати клієнтів, бо це там для нас є найголовніша мета, не просто клієнтів, гарних клієнтів, швидко, бо це для нас є там найголовніша мета, як ми можемо розвивати нашу компанію. І ми зрозуміли, що нам треба виривати рекрутмент від HR, і переносити їх до селзівства, можливо, навіть там у нас якісь думки такі, знаєте, геніальні, грандіозні, які там, <laughs> може, ніколи не справдяться, але ми навіть думаємо змінити оргструктуру для того, щоб рекрутну частину перенести до селзівства, і якось там назвати щось growth business, тра-та-та, щоб воно так дуже, знаєте, гарненько звучало, щоб щось було про розвиток. Тому що насправді у HR і рекрутментів, і у командах, і у людей, які працюють в компаніях, є спільний челендж. Перша штука, яка тригерить, скажімо так, заважає, і є дуже складною, з якою нам дуже там складно прям працювати, це довгий цикл прийняття рішень, що у рекрутменті, коли ми сейлимо нових клієнтів, що для селзів. Тобто там же ж candidate journey і customer journey просто там, знаєте, можна розвивати в залежності від компанії від 5 кроків до там <laughs> 25. Наступна штука – це висока конкуренція, як на ринку послуг, так і на ринку талантів. Насправді, зараз там хтось може не погодитися, що український ринок талантів, він більш орієнтований на компанії, ніж на кандидатів, скажімо так, тому що кількість вакансій не відповідає, щоб закрити потреби всіх людей, які шукають роботу. Але ми працюємо не тільки з українським ринком, з європейським, США і з іншими країнами, тому там ми прям, знаєте, чітко, чітко розуміємо, яка конкурентна середа для того, щоб, ну, продати свою вакансію людині. І третя штука, яка, мені здається, найскладніша в роботі і для селзів, і для рекрутерів, це оці емоції і сумніви з одних боків. Я думаю, що всі тут, хто є рекрутери, переживали ці історії, коли ви даєте людині 2-3 дні на офер, на прийняття оферу, і як людина там, не знаю, може порівнювати офери, може порівнювати чи переходити з компанії, ці всі сумніви. Такі ж самі сумніви переживає клієнт, який обирає з декількох вендорів, з ким саме підписатися, бо це там розвиток бізнесу, бо це гроші, це має там дуже великий impact з точки зору ризиків, якщо клієнт не прийме вірне рішення, для кандидатів так само, якщо людина там прийме, ну, для себе невірне рішення, прийме не той офер, може навіть якщо там, ну, трошки собі, скажімо так, загубити якийсь час у кар'єрі. І дуже часто багато компаній, ми так думали дуже довгий час, якщо малювати, знаєте, якусь етапність, де яка команда підхоплює одну іншу у процесі пресейлу або ньюсейлів, нам завжди здавалося так, що у нас там десь маркетинг або лідогенерація нам отримує MQL і SQL, потім ми передаємо в sales team на етап пресейлу, вони там щось з ним роблять, там, знаєте, щось чаклують, і потім нам передають якусь потенційну вакансію, кажуть: ось вам рекрутмент, типу, потенційна вакансія, якийсь там short description, і типу, працюйте, ми чекаємо людей. І ми так само працювали з цим flow, нам він здавався, знаєте, нативним, гарним, що так і має бути. Ми там почеклали зі свого боку з вакансією і просто перекинули сейлзам людину з, ну, портфоліо людини з CV-шкою, там, технічним description і фінансовим очікуванням, знаєте, і сидимо далі, так чекаємо і пінгуємо раз в 3 дні sales team з питанням, а так, а що там, а є якийсь фідбек, а може якісь слоти. І нам здавалося, що це окей, але наразі ми переглянули цю всю історію. Ми вже більше року працюємо по-іншому. У нас рекрутмент, бачите, там тут намалювала таку синергію між селзами і рекрутерами. У нас рекрутери залучені в presale майже так само, як sales team. Тобто, коли ми розширюємо команду, наймаємо нових людей в команду рекрутменту, ми прям пояснюємо, що твої responsibility, ну, у нашій компанії це не просто є full цикл рекрутменту від отримання recruitment request у там до прийняття оферу і роботою з метриками та аналітикою рекрутерською, що частина вашого day-to-day роботи це участь у пресейлах. І це в нас прям, ну, дуже гарно працює. І зараз